Так, продовжую далі. Ще одне соєве поле, сіяне вже в більш оптимальні сроки. Також вже була проведена гліфосатна обробка у вигляді гліфовіту. І якби схоже питання із ІГ-480. Деякі бур'янці ніби спрацювало, на деяких ніби взагалі не спрацювало. Тобто якась вибіркова дія. Не знаю, наскільки вважати, що бур'янці були перерощі. Ну, там погода якби дуже і не давала раніше зайти в поле, але і здавалося, що ще й немає чого заходити, адже було там поодиноко де-не-де трапляються. І вже препарат не справився, як на мене. Амброзія після даного дощу з теплом відновить свою вегетацію і буде далі себе непогано почувати. Тому сюди також потрібне повторне гербіцидне навантаження. Ось така соя. Ось раз. Бачимо у неї другий трій частина виході. От такий корінь. Теж трошки покручений, але спрямований донизу. Трапляється вон бульбочкова бактерія невеличка. Ну, от така ситуація. 35 міжряддя, 300 тисяч на гектар. Вега 8 нам допомогла, тому слідкуємо за розвитком рослин, сподіваємось на гарний врожай. Ось так на краю поля гарно виглядають рівної форми ромби. Тобто перехресний посів, це коли сівалка виходила. Ну а що я хотів показати і для себе запам'ятати, це порівняння зліва no-till, справа міні-тіл, так скажемо, дисковка. І як бачимо, соя вже підрівнялася. Да, справа ще трошечки, трошечки вище, але вже і зліва, ось отут гарно видно, рядочки досить високі. Отут щось трошки перебой, давайте для красоти картинки підійду сюди. І от дивимося, ось рядочки no-till і ось рядочки по дискованому. Ось так. І все це діло заросло бур'янами. Поле було спочатку однакове, потім дисковка і все заросло бур'янами. Потім до 2 літрів ізопропіламінного гліфосату ІГ-480. Ну і як бачимо, ось такий його ефект. Ніби спрацював, а ніби вибірково. Да, мабуть, перерослі дерева, так собі, бо коренева система, незрозуміло з лободою. Потім я ще бачив ось цю рослинку. Забувся, як її звати. Десь у відео в мене є. Треба переглянути. Я її знайшов по довіднику, але зараз забувся. І десь я ще бачив, у мене тут був полинь.
Ну тут ніби його немає. Тобто поодинока рослинка. Тобто ось так спрацювало. А ось ближче підійду, щось тут зеленіше. Тобто ось тут вже можна подивитися, чому тут зелене, тому що тут більше лободи. Як бачимо, лобода ніби і зігнулась, а ніби і не дуже. Тому повторне внесення, так скажемо, не за горами. Ну, а поглянувши на загалом на моє поле, то в принципі все тут контрольовано. Чекаємо ще змикання рядків, не 70-го, бо тут ще довгенько буде, а ось тут 35-го. Тобто ми бачимо, ще трошки і рядки почнуть змикатися, і настане час, так скажемо, мого експерименту. Хочу внести сюди макро-мікроелементи позакоренево. Тому це все діло ми порівняємо і спробуємо зробити певні висновки. Рухаємось далі. Розвиток рослинок по ноутілу. Культура соя. Як бачимо, коренева система стрижнева, напрямлена донизу, розгалужена і має бактерії. Вони робочі, я перевіряв. У нас зараз 1, 2, 3, 4, 5 трійчастий на виході. Так само і друга рослинка в іншому місті. Тут ще краще розгалужена коренева система, бактерії бульбочкові бачимо присутні, їх багатенько, але вони невеликого розміру. Корінь стрижневий, направлений вниз. Тобто ні про яке переущільнення мови не може й бути. Листочок 1, 2, 3, 4, 5 на виході, трійчастий. Так що переущільнення на четвертий рік не спостерігається. Все розвивається досить непогано. А ось так виглядає те поле класичної технології, де був великий проливний дощ, тому бачимо, що він після себе залишив. Ущільнений верхній шар, так скажемо, приплесканий, який на сонці тріснув. Ще тріщини не дуже глибокі, але ж ще тільки й початок червня. І дивимося, текла вода, скільки повиривала отаких струмочків текло тут. Тобто тут складно буде і для флекси. І для флекси. Було змивання, вимивання ґрунту, тому і порівнюємо технології, що у нас відбувається при класичній, при надмірній кількості опадів, і що відбувається по технології no-till. Кому цікаво, той хай слідкує і задумається про майбутнє.